Саме сьогодні, у День Святого Юрія, покровителя пластунів, відбулось засідання круглого столу з питань розвитку цієї організації на Івано-Франківщині за участі керівництва обласної державної адміністрації та обласної ради. Як будуть організовані оздоровчі, спортивно-туристичні та виховні пластові табори на Прикарпатті влітку дві тисячі чотирнадцятого року та ще чимало цікавого про пласт знає Галина Філіпова.
Понад сто років існує Пласт в Україні. Пережив він етапи становлення, розвитку, репресій і відродження. Часи стрімко змінюються і тепер.
Обласна державна адміністрація зараз готова максимально сприяти, допомагати в розвитку пластунського руху. Ваші рекомендації, ваші пропозиції, які будуть поступити, поступати, я обіцяю, ми беремо на особливий контроль. В часи, які ми зараз, які ми зараз переживаємо, ми повинні один одного підтримати і розуміти, що зараз нема людей, які не повинні переживати за майбутнє України. Починаючи навіть із тих діток, які зараз підростають, ми повинні розуміти, що ми їм повинні закласти ту таку зернину патріотизму, яка, коли проросте, дасть можливість зняти ті моменти, які зараз є в нашій державі, і ті протистояння серед українців, і ті непорозуміння і так далі. Коли ми будемо формувати єдині моральні принципи і вибудовувати наше суспільство на цих принципах, значить, в нас є майбутнє.
Я займався рік цим питанням, це стосовно чоти крилатих. Мушу вам зразу сказати, що мої річні зусилля жодних, ну не жодних, а майже нічого не додали, тобто нічого не вирішилося. І в зв'язку з тим, що, власне, окремі структури державної адміністрації категорично, або не в такій категоричній формі, але відмовилися працювати.
В Івано-Франківську та області пластовим вихованням охоплені вісімсот сімдесят дітей, та літній час є особливим для оздоровлення і вишколу.
Станицю Івано-Франківськ було проведено дев'ять таборів. Це було три новацькі табори, це для дітей від шести до одинадцяти років, і було проведено шість юнацьких таборів, шість куренних таборів. Всього в цих таборах взяло участь двісті п'ятдесят дітей. Цього року, ну, знову хочу сказати таке, що минулого року табори, наші табори були на ме-, в межах Івано-Франківської області. Хоча в дванадцятому році такий досвід у нас був, що два табори були проведені, один табір був проведений в Запоріжжі, в Запорізькій області, а один табір був в Криму проведений. Тобто все-таки досвід був досить позитивний досвід був, хороші табори були. Цього року ми плануємо провести вже десять таборів, оскільки в нас збільшилася кількість юнацтва, і тут потрібні і, і людські ресурси, це, це перш за все людські ресурси і не без того матеріальні ресурси. В нас юнацькі табори, вони, звичайно, менш вартісні. Вони, ну, там вкладка в нас минулого року була на юнацький табір чотириста п'ятдесят гривень. Тому що це, ну, там менше затрат, тому що там, ну, діти живуть в наметах, діти самі там готують собі Їсти, самі облаштовують собі побут. А новацькі табори, вони потребують більше коштів, тому що це проводиться на базі. Минулого року в нас вкладка на новацькі табори коливалася від дев'ятисот п'ятдесяти гривень до тисячі шістсот гривень.
В пластовому таборі дитина перебуває два тижні. Найвідомішими в нашій області є табори «Сокіл» та «Чота крилатих».
Буде цього, цього року діяти п'ять, п'ять обласних таборів. Це є один, один юнацький, такий загальний обласний, один новацький. Новацтво — це, щоб ви розуміли, це самі менші діти. Тобто це найменші, та, це до одинадцяти років, від п'яти до одинадцяти років. І будуть діяти три осередкових. Це буде табір Рогатина, табір Коломиї і табір ще в Нижньому Березові. В області ще будуть діяти чотири табори всеукраїнського рівня. Всеукраїнського рівня це на пластових оселях Чота Крилатих, Соколі, Остодорі. І один табір буде мандрівний, який буде діяти на теренах Надвірнянського і Богородчанських районів.
Пласт розглядає табір як місце, де дитина виховується. Все-таки більше акцент, я би хотів, щоб у нас сьогодні звернути увагу на те, що це трошки ширша структура. А оздоровлення – це тільки одна з граней тої конструкції, яку ми вибудовуємо.
Для того, щоб організувати виховання дітей у пластових літніх таборах, потрібні кошти, транспорт, вихователі-духівники, медичний супровід і санітарно-гігієнічні умови.
На сьогоднішній день в управі «Соколу», на жаль, немає коштів для того, аби десь відновити чи забезпечити табір водою, як того вимагає санепідемстанція. Але надіюся, що з допомогою громадськості та влади ми цього року і цю проблему розв'яжемо. Так що наступного року табір зможе сто відсотків повноцінно приймати людей, пластунів, зокрема, для вишкільних таборів. Я не кажу, що цього року у нас не заплановані вишкіль-, вишкільні табори. Заплановані, плануємо і будемо їх проводити.
Авіація, вона дуже заманчива для всіх, для всіх віків, і від малих, і до, і до, до старих. От, то туди потягнулися е, і діти, і по- і почався розвиток. Хоча на нашому таборі проводяться табори абсолютно не авіаційні, і їх набагато більше. І за той час, я навіть, е, якби сказав, що п'ятдесят таборів, то, напевно, було би мало, бо то був і Сум, і Кун, і, і Пласт, і районний, і Чорний ліс, обласний п'ять разів проводився у нас. І за рік, ну, якщо сказати, п'ятсот осіб дітей там проходить, це буде дуже мало.
Десять днів від Дня Святого Юрія має проминути, і тоді краяни зможуть більше дізнатися про розвиток пласту на наших теренах від новоствореної координаційної ради з цих питань.